Мене звати Юлія Маланюк, я фуд-стиліст та фотограф.
Фуд-стиліст – людина, яка відповідає за естетичний вигляд їжі в кадрі.
Це людина, яка робить всі ці предмети їжі, ну, тобто їжу красивою, і а, показує її так, як не бачать звичайні люди, а через камеру. Часто вважається, що фуд-стилісти – це такі страшні люди, які ніколи не використовують справжню їжу, вони обов'язково замість олії використовують якийсь там лак для волосся, гуталінне м'ясо, все це таке, і все, ми просто вас дуримо. Насправді такі замінники дуже-дуже в рідких випадках. Просто якщо свіжа їжа вибрана спеціально, ну, там, на базарі, десь там в супермаркеті, це вже найкращий предмет для зйомки. Так, воно їстівне, і, в принципі, якщо це, наприклад, просто фото, якщо це достатньо швидко, то його можна навіть з'їсти. <laughs> А якщо це відео довге, то тут краще його, навіть краще його чимось помастити, щоб ніхто не, не з'їв те, що довго стояло під світлом. На один кадр треба достатньо багато часу, тому що, а, окрім того, що бачить просто людина не в кадрі, а поза кадром, а, камера бачить все по-іншому, вона не пробачає ніяких помилок, тому треба все підходити до всього дуже-дуже детально. Тобто, ну, це може зайняти, ну, години дві на побудовку одного кадру. Я вже бачу, як, як бачить камера, я вже звикла, я вже бачу не як люди звичайні, я вже так, я поставила все і я вже це роблю швидше, але так само все рівно це довго. Іноді буває, що цілий день можна знімати один кадр. Особливо, якщо це відео, де дуже світло лупить і знищує буквально за хвилини продукт, то тут, тут я вже використовую різні хитрощі, якісь там десь щось замінюю, десь щось додаю концентрованіше, наприклад, той самий жир, і роблю так, щоб, щоб команда не простоювала. <laughs> Я маю бути готова до того, що декілька разів, це може бути десятки разів, я замінюю свого героя. Тобто я поставила в кадр страву, і поки навели світло, поки знайшли правильний ракурс, поки, поки всі були, були задоволені, я можу його десять разів замінити на такий самий гарний. Наприклад, той самий лід, який, ну, як би ти не хотів, ти не можеш його зробити сталим якийсь там довгий час. То лід, звичайно, ми використовуємо штучний, це акрилові кубики або, або там желейний, ну, тобто це замінник. А, наприклад, так само морозиво, воно теж дуже штане, воно не, не, не тривке, тому а, там вже, це вже я використовую свої секрети, мій власний рецепт, де я використовую, в принципі, ті самі продукти, що і в морозиві, просто в більшій концентрації, тобто там все таке більш Таке, що застило і вже застило. Самі такі мої зручні, звичні предмети – це пінцет і прискалка з водою. Пінцетом, наприклад, я можу дістатися в ті а, такі якісь там закоулки їжі, де не можу дістатися пальці. Ну, так само і взяти щось таке дрібненьке, маленький листочок, перчинку, і тому пінцет – це моя друга рука, можна сказати. І так само водичка зі прискалки – це те, що освіжає, те, що надає такого гарного блиску. Ну, ще пензлики, звичайно, так само, десь там підмастити, десь там щось гарно підмалювати. Я беру той самий там фен для будівельників і просто зверху роблю цю обсмажку. Тобто, тому що якщо я роблю це на пательні, то, звичайно, я не бачу, що там відбувається. Якщо це я бачу цю поверхню і я е, використовую або горілку, або фен, то, звичайно, я контролюю процес, я бачу, де там підгоріло, де там зарум'янилось, як треба. Це має бути композиційно, художньо, це має підкреслювати, підкреслювати якраз саме найкрасивіші сторони страви, бути в смаку або в стилі. Тобто, якщо, наприклад, ми знімаємо якісь кухні народів світу, то, звичайно, навколо цієї страви будуть атрибути тої чи іншої кухні, тобто національної. В нашій країні такої поставленої школи фуд-стилістів немає, це точно. А є, звичайно, іноді якісь майстер-класи, особливо при фотошколах, але їх недостатньо. Тобто, ну, як базове, як основа, в принципі, знати, що таке фуд-стилізм, це достатньо, але все рівно це треба на досвіді, це треба самому ем, ритися в книжках, в інтернеті, навіть на своїх помилках, на своїх, на чужих помилках, вчитися, вчитися кожного разу. То я на кожній зйомці вчусь чогось нового.